Так, друзі, заснімемо контентик. Дивіться, тільки що свіженька ямочка. І камрада, да, свіженький хрестик попадається.
Свіженький хрестик.
Ось такі, така знахідочка, друзі. Прикольний цілий. Ось. Що, забираємо і копаємо далі.
Ні, закопуємо.
Закопуємо назад.
Ми ж як і рибаки, ото, знаєш, піймали і відпустили.
Е,
<laughs> Так само і тут. Знайшов, закопав, хай хоч другий хтось знайде. Льох, давай так і будемо робити.
ну да.
Знайшов монету, подивився, сфоткав, закопав назад.
Так, друзі, онлайн-сигнальчик зараз попробуємо. Сигналить непогано. Просто спробуємо. А ну, легенько зараз тик. Побачимо, що воно. Викопав. А що воно тут? Чи щось добре, чи не добре. Поки що не бачу. А, шмурдяк, друзі. Буває таке. Продовжуємо. Так, друзяки, є знахідночка. Знову ми монетний у нас коп. Ось така от копієчка випадає. Миколи камрад знаходить і в доволі непоганому стані. Ну що ж, лайкосик ставимо і продовжуємо копати далі. Так, друзяки, є знахідочка в камрада. Дивіться, яких п'ятнадцять копійок знаходить. Ювілейні, говорить. Я то в них не сильно розбираюсь, но ось. Коротше, така нечаста знахідочка по радянщині. Ось бачите. Ось така монеточка, друзі, випадає. Ну, непогано. Ми ще копаємо, ще буквально тільки годинку може. Десь так.
Вже знахідки є.
Тому я... знахідочки якісь вже є. Уже і царьочок он тільки що камрад знайшов. От така ось знахідочка, хрестики, соліди.
Чи ще срібло піде.
От. Та піде, піде, куди воно дінеться. Так що,
Але Льоха казав, що не булькає, бляха, значить не булькає.
<laughs> так що рухаємось далі. Дивимось. Друзяки, коротше, камрад закурив. Дивіться.
Ти пить почнеш, каже.
Шипить начне, да.
<laughs> Прямо на полі.
Дивіться, яка сережечка. І є проби, друзі. Ну, ще не, не сто відсотків впевнені, що золото, але блистить. Ну, колір такий.
Може, це і циганське, але хуй його знає.
Ну, є проба, проба є. Можливо, позолота, срібло. Ну, коротше, виясним, друзі. Ну, це лайкос, це однозначно, подивіться.
От помнята така і лопнута жалко.
Да, лопнута тут вона трошки.
А надута, наверное, була така, знаєш.
Ага.
А щоб ціла.
Це тих часів, дивіться, яка красива сережечка, друзі.
Це радянщина, наверное.
Ну, не знаю.
Ну, якщо золотішко, друзі, то напишу тут, підпишу. От камрад дома провірить. Ну, коротше, класно, емоції є. От, лайкосик за таку знахідочку, друзі. Поїхали далі. Випадає ось таке е, колечко, дивіться, кільце таке. Ну, ми думаємо, що це не царське, тому що це бронза, друзі. Ну, підказуйте в коментах. Ну, бронзове, з такими от насічками. От, але дивіться, яке, ну, здорове, здоровий був такий дядько. Ось, і бронза, друзі. Ну, можливо, середньовіччя. Тут соліди трапляються, тому може бути, що середньовіччя. Тому знахідочки йдуть потихеньку, і знахідочки доволі ой, непогані випало. Так що дивимось, продовжуємо далі. Так, друзяки, метр від того е- колечка було. І ось дивіться, камрад викопує. Е, де це воно не фокусує. Ну, звісно, така підубита, але царська монетка, курка. Царська монетка, друзі. Це вже радує, вже царі, бачите, пішли. Коротше, такий копчик. Середньовіччя, царизм, сережечка є. Може бути. І це ще є де розігнатися. Так що, погнали далі. Єсть знахідочка. Викопую ось такий от середньовічний солід. Срібло, друзі. Непогано. І дивіться, стан у нього такий, то зазвичай попадаються, от прошлий раз мені попадались такі вони підзатерті, погрижені, а це ціленький. Витриться, буде гарний. Так що, якось так. Копаємо.
Але розпаковка.
Так, так, друзі, розпаковочка, давай. Зверху.
Да, де щитовичок. Десяточка.
Ну, вони я теж знаходив, теж зелененький був.
А ні, не щитовичок.
Ні?
А, ні, щитовик, да. Ти закислений. Але гарно зверху так.
Ну да, да.
Приємно, значить.
Лайкосик, погнали. Так, сигнальчик був. І ось така от монітосіна випадає. Там вон ямка вже практично, практично, друзі, вже аж в кушерях. І випадає ось такий от монітосик. п'ятнадцять копійок, тисяча вісімсот, там якийсь рік. Коротше, царське срібло, друзі. Ось такий от монітос. Ну, прикольно, прикольно. Знахідочки є, і це радує. Тому дивимось, не перемикаємось, буде цікаво. Випадає ось такий танчик, друзі.
Ось така закруточка.
Петличка.
Така петлічка випадає. Щось у нього загнуте дуло цього танчика, але, да, але тим не менше, як знахідочка піде.
На, на, на пол шестого.
От, тому забираємо і рушаємо далі. Друзі, випадає ще по радянщині. Ось така кокарда якась. Ось. Ось така от штукенція. Зіркою, серп і молот. Коротше, всі діла. Тут зломана ззаді. Але як знахідочка може бути. Тому забираю і рухаюсь далі. Так, знахідочка камрада ще ось. В Л К С. Отакий от Ленін попадається значок. Не ціленький, але тим не менше, як знахідочка пойдет. Забираємо і рухаємось далі.
І потім його розбиваємо <laughs> або прикалуємо гвоздем до стіни.
Ну, типа якось так. Знову, друзяки, радянщина. Тут, напевно, хтось ось позагублював, бачите, такі значки радянські. Радянщина тупо з'їхали там з поля і почалась радянщина. Дружинник. Ось такий без защолочки, але берем, як знахідочка берем. Так, друзяки, дивіться, камради ще ще їдуть десь копати. Я буду, напевно, вже завершувати коп. Отакі проміжні знахідочки. Ну, це я вже показував. Коротше, топ знахідочка.
Все не можу попридати, воно важкеньке.
Ну, не знаю. Думаємо, в принципі, п'ятсот вісімдесят написано. І думаємо, що злато. Коротше, в кінці тоді напишу, перевір, перевіримо.
Да, пробу зробимо.
Але топчик, топчик, отака от сережка. От, хрестики, срібельце є. Якось так. Тому, тому ще не кінець, може щось камради познімають, то ще щось покажу.
Може, попідкидає ще трохи щось.
Ага, добре тоді.